Товариші глядачі, всіх вітаю. Сьогодні відео буде у нас просто прогулянка по місту. З'їздить за водичкою. Підписники мої пишуть мені там за машину, за автомобіль, питають там, як патрубок. На сьогоднішній день все дуже добре, все дує, ніде нічого не пропускає, все ж таки герметик рятував життя патрубка. Що я ще хотів сказати? Поки Рено моє пригод мені ніяких не принесло. Поки все добре. Будемо далі спостерігати. <laughs> Так що всім приємного перегляду. Дивіться, смакує.
Да.
Гарно, добре смакує.
Так візьми паличку.
На здоров'я. Так, приїхали телефони поздавати. Ненужні валяються вдома. Може, пару гривень якихось дадуть. Один товариш. І другий. Nokia. Працює нормально все. Попробуємо здати, скільки нам за його дадуть. Так.
Угу.
Йдемо.
Ти робочий.
Так, на рахунок телефонів Samsung забрали за 300 гривень. Ну, 300 гривень і так хорошо, бо він такий дохлий Samsung. Nokia привеземо в следующий раз, бо тому що там треба паролі познімати і там батарея. Короче, поки доїхали, здохла батарея. Де й такі справи. Їдемо далі. Зараз на базарчик, купуємо те, що нам потрібно. Здамо фотоапарати. Трошки сьогодні піднімемо кеша.
Папа, в тебе прикурюватель есть?
<laughs> І будемо далі їхати. Єсть. Так, друзі, йдемо. Так, маємо такі фотоапарати. Повністю новий. Ну, як фотоапарати? У нас їх 4 штуки, на один такий, другий там друга модель. Хочемо зараз занести, здати, спитати, скільки за них дадуть.
І поднять кэш.
О, повністю новенький. Маємо ще такого цифровика Соньку. Я не знаю, в ньому якась проблема є. Він, по-моєму, не фотографує. Ну, він екран все робить, але чомусь він не фоткає. Ну і такий ось Samsung є. Oppo, не знаю. Теж повністю запакований. Попробуємо зараз дати, що нам за них дадуть. Так, купили тапочки, да?
Я довольний.
Похваліться.
Харківський.
Нормальні тапуги, подкрадухи.
Бархатные тяги. Я ще панаму урвав у мами.
От. Фотики не поздавали, бо тому що вони нафіг нікому не нужні, ці фотики.
Панаму у мами урвав.
Веземо їх додому. І все. Так, зараз продовжуємо рух за водичкою.
Пап, дай дам коментар. Тільки предлагали за якийсь фотоапарат, пропонували за якийсь фотоапарат 50 гривень.
Пропонували
Ну за 50 гривень.
Samsung.
Ми знову все на потім, на потім.
Водичку.
Так, приїхали, да?
Пап, куди вилить водичку?
Ну, тако десь під забор вилізь.
Сюди можна.
Так, знаряддя праці достаємо. Влад, ти розберешся, як воно розкладається?
Да. Да.
Так, тари у нас цілий багажник. Цей джгутик. Всі за ручку зацепляв і тягнув таку кучу бутилок.
Папа, ти можеш сюди піти?
Ось до сюди вивели.
А можеш пожалуйста?
Новий лайфхак. Всі бутилки на один шнурок.
Денис, а мені теж треба ця резинка. То я що зроблю?
Ні, всі бутилки туди помістяться. Беріть, я так робив. Як тапуги поживають?
Норм.
Норм?
Да.
Не порвалися?
Ні.
Ось ми вже підходимо на наше місце, де ми набираємо водичку. Людей, як бачите, мало. Це нормально, мені подобається.
Будете подавати. Я буду завозити, ти будеш набирати. Трішки сюди.
Зараз людина набере, дочекаємося своєї черги. Ну, черга невелика, бо постійно як приїжджаю, бували такі моменти, що ось такі людей, ну, дуже багато бутилок.
Папка.
Лазерна порізка металу. Кому потрібно порізати метал лазером, телефонуйте. Процес пішов, да, Денис? Бистренько набирається. Нам повезло, що мало людей сьогодні тут. Так, давай підготовлюй. А ви, бутилочки, стійте в черзі.
Папа, там же ж прикуриватель зараз виключений.
Ну да. Доставка питної води, Влад. Будемо заробляти.
Буду.
Скільки будемо брати?
50 гривень.
Скільки?
50.
50 гривень за що? За бутилку?
Да.
Це дуже дорого.
За роботу?
Денис, ти ще там не спиш? День.
Уже сплю.
Засинаєш?
Да.
Так, давай, пакуйся і вези уже. За 50 гривень. Так, водичку набрали.
Я вже, если честно,
Зараз поїдемо. Може, якогось м'язка продаємося, пожаримо.
не могу.
Дали таку наклеючку на заправочці. Хай буде. Так, товариші, накупляв отакого багатства. Пружину взяв. Взяв отаких три тих дюбеля і таких три шурупа. Буду прикручувати оці ринву, не ринву, а ну да, ринву водосток. Туди до стінки. Мені треба прикрутити. Тобто 10 см сам утеплювач, і щоб в стінку зайшло, то у мене 240 міліметрів оцей по довжині. І кабеля треба прикрутити теж до стінки. Так що продовжуємо наше відео кіно. Так, ти що тут, друже, забув? Тут нема нічого смачного. Іди гуляй. Так, каліточку прикрутили. Друзі, це все у мене тимчасово робиться, тому що тут буде заборчик робитися. Все з нуля. Я ще не знаю, у мене я поки думаю, що який я там буду, планую собі, який у мене буде. Напевно, саме такий простенький з профіля зроблю. Забетоную стовпчики, зроблю з профіля. Так що це все тимчасово робиться. Петлі прикрутив Денис. Оце зробив теж тимчасово, це для того, щоб собака туди не пролазила. Тому що коли на ніч закривається, ви бачите, і тут була така, ну, широкенька, прохід такий широкий. То я взяв куньок, в мене був, остався з битовки тієї. І сюди накрутив тимчасово, ще раз повторюю. То все буде робитися гарно вже, потім чітко все буде перероблюватися. Так, ага, пружину ще додав, тому що буває таке, що хтось зайшов і калітку забув закрити, воно кляц і все закриває. Пружина 50 гривень. Далі. Одна оця петля теж 50 гривень, це, ну, дві це 100, пружина 150. І йдемо на хату. Тут я вже закріпив, так як я говорив, оцей силовий кабель, який йде, ну, з лінії. Закріпив тими довгими саморізами жовтенькими. Хотів на 5, але взяв тільки 3 саморіза, бо не було більше.
От, то взяв на три. Раз, два, три, через пів метра. Ну, нормально держиться. Так, зараз хочу закріпити ще цю трубу. Оце в мене коліно вже я робив, перероблював сам, тому що тут в мене тимчасово теж йшла труба, ну, звідти з криші йшла і під кришу тут з'єднувалося. Так як такого коліна не існує, я, коротше, вирізав дирку, сам його паяв туди трубу. А зараз буду ставити нове сюди. Но, ну як, не зараз, пізніше. Зараз я теж тимчасово буду цю трубу просто прикріплю з шурупами, щоб вона не спадала. Чому тимчасово? Тому що тут ще буде фундамент робитися. Я зараз не можу сказати, скільки мені надо, ну, як що, скільки підрізати. Тому, коли зробиться фундамент, утеплиться, все гарненько під ноль, а тоді вже можна буде на постійно зробити вже цю трубу. Тому я зараз, так як я і сказав, зроблю саморезами, пришплю, щоб вона просто не злітала. Як буде великий дощ іти, щоб не спихнуло її. Ну і з тією трубою водяною теж зараз, поки я її оставляю, підв'яжу просто, щоб вона не болталася, так як зараз. Буду рить, копати тоді, коли вже тут оці квітки, це все пройде. Помідори переростають. Нас жде дуже великий проект. Буду наращувати цей забор. Робити на одну секцію вище. Покажу, як я це зроблю, хай це буде в секреті поки що. Я вже собі придумав, як я буду робити, подовжувати стовпчики. Так що, кому цікаво, слідкуйте за каналом, все побачите. Ну, зараз не знімаю, друзі, процес сам не знімаю, тому що, ну, одною рукою знімати, а що зараз там камеру то закріплю. Ну, тут нема нічого складного, просто візьму саморезики, такі в мене є з профіля. Отакі блошки, так називають їх. Так, фокусуйся, отакі блошки. А так, візьму їх там на висоті. З'єднаю раз, два, хрест навхрест, все. Два достатньо буде. Воно буде тримати. Тобто тут нічого складного немає. Так що таке, друзі. Фасадик зроблю, я вже показував, там ліса вже поставили. Оренда лісів 140 гривень сутки. Робиш ти на них, не робиш, просто стоять, дощ іде, не йде, ти платиш. Залог 5 тисяч. Це так мені будівельники сказали. Діма, якщо дивишся, тобі передаю привіт. Такі умови. 5 тисяч залогу. Ну, просто, я не знаю, перестраховуюся, напевно. Я вже думав, такі ліса може взяти, купити матеріал, зробити, де теж в оренду здавати. Не знаю. Так що, друзі, такі от справи.
Так, ну що, я беру шурика. Шурик скоро здохне. Тому що тут вже якор у мене вже посічений, я дивлюсь, чорний. Нічого, здохне, я певно собі акумуляторну куплю. Ці переноски, вони вже мене реально напрягають. Тягатися з ними. Так, що вам ще показати, розказати? Ну, в принципі, все, друзі. Так, що таке? Ну що, буду крутити.